Прибережна смуга Південного Бугу вздовж вулиці Князів Коріатовичів. На весняне прибирання території вийшли студенти разом із муніципалами.
Під час прибирання, я наголошую, ми дотримуємося обов'язково мір безпеки. Ми не підходимо до підозрілих предметів, не беремо їх в руки. Також ріжучі і колючі предмети теж обходимо осторонь.
Сміття одразу сортують у пакети зеленого кольору. Учасники акції «За чисте довкілля» збирають пластик.
Пластик в зелені пакети і решту в чорні. Пакетів різних дуже багато, і багато папіру різного, скла дуже багато, всяких побитих днів від бутилок.
До весняного прибирання міста доєдналася і Єлизавета. Каже, робить це вперше.
Я сама би за собою прибираю і навчаю так своїх друзів, щоб теж прибирали. Краще, щоб не смітити, щоб потім не прибирати було.
Бляшанки та пластик із водойми дістав Владислав. Каже, за 20 хвилин прибирання назбирав два пакети такого сміття.
Приблизно за 20 хвилин ми зібрали два повних мішка пластикових бутилок і багато серветок, знаходили багато пляшок, трофей наш, <laughs> спасательний круг. Знахідки так і є погані, шприци.
Це одна з 56 локацій, які мають прибрати у Вінниці у рамках місячника благоустрою, каже начальник комунального підприємства «Муніципальна варта» Віталій Чигур. Це, зокрема, парки, лісосмуги, узбережжя Південного Бугу, малі річки та озера.
Саме до Великодніх свят ми приберемо наше місто і більше його зробимо чистим і охайним.
Прибирати місто почали з 14 березня.
Прибрали вже на сьогоднішній день Тяжиловський парк є. Вчора, до прикладу, прибирали на Айвазовського вздовж залізничних колій, де також дуже багато назбирали сміття. Якщо я не помиляюсь, вже прибрали, назбирали близько 200 мішків випадкового сміття.
Сьогодні до акції за підрахунками Суспільного доєдналися 50 людей. За годину прибирання зібрали близько сотні мішків сміття. Його на переробку заберуть працівники компанії «Ековін», каже Чигур. Акція «За чисте довкілля» у Вінниці триватиме до 14 квітня. Доєднатися до неї можуть усі охочі. Юлія Вознюк, Олександр Базюк, Суспільне новини, Вінниця.